Geely. Автомобіль 2013 року випуску, 1,5 бензин, номер телефону, 56 тисяч рідного пробігу, ціна 3250 плюс присутній торг. Автомобіль був куплений в салоні і був лише одного власника. Також в салоні на прохання покупця кузов автомобіля був оброблений смолою. Так, мотор в ось такому стані, просто ідеальний. Також автомобіль на ось таких дисках. Так, по салону 4 склопідйомника, 5-ступінчата коробка передач. Так, сидіння просто ідеальні. Так, ось в такому стані у нас сидіння. Є в нас штатна магнітола, кондиціонер. Ззаду також просто все ідеально. Так, кого зацікавила дана Geely, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Так, нагадую, автомобіль 13-го року, весь в рідній фарбі, 1,5 бензин, 3250 плюс присутній торг і номер для зв'язку з продавцем. Kia Ceed, автомобіль 2008 року випуску, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 5450 плюс присутній торг. Автомобіль повністю обслужений, всі фільтра, масла, ГРМ, все поміняно, ніяке вкладення автомобіль не потребує. Так, по салону. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер, штатна магнітола, 226 тисяч пробігу. Салон просто, як бачите, в дуже хорошому стані. Все гарнесенько, чистесенько, збережений салон в даному Kia. Так, позаду. Позаду також все дуже гарно. Ось такий вигляд має Kia позаду. Так, кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 8 року автомобіль, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 5450 плюс торг. Range Rover Evoque, автомобіль 2014 року випуску, 2.0 бензин. Номер телефону, автомобіль повнопривідний, ціна 16 900 плюс присутній торг. Так, покажу зараз салон.
Так, є у нас пам'ять сидінь, ось такий комбінований салон, мультируль, 144 тисячі пробігу, коробка автомат, є клімат-контроль, підігрів сидінь, ось такий великий моніторчик кольоровий. Також є панорама, дуже хороший салон і на дуже хорошій комплектації даний автомобіль. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має, також є камера заднього виду і парктроніки. Кого зацікавив даний Range Rover, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. 2014 року автомобіль, 2.0 бензин, номер для зв'язку 16900 плюс торг. Nissan Qashqai, автомобіль кінець 2008 року випуску, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 8250 плюс присутній торг, автомобіль свіжо пригнаний з Італії. Так, передні, задні склопідйомники, так, шестиступінчата коробка передач, клімат-контроль, штатна магнітола, датчик світла, датчик дощу. Так, салон просто в ідеальному стані. Ось такий стан сидінь в даному Кашкаї. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний Кашкай, хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону розкажу. Нагадую, кінець 2008 року випуску, 1,5 дизель. Так, номер телефону, ціна 8250 плюс присутній торг. Ford C-Max, автомобіль 2009 року, 1,9 дизель, номер, ціна 5350. Renault Laguna 2011 рік, 7350, дасть інформацію. Далі Volkswagen Transporter 2001 року випуску, 1,9 турбодизель. Номер для зв'язку, ціна 5750 плюс торг. Далі у нас Hyundai Elantra 2005 року випуску, 1,6 газ бензин, автомобіль на автоматі, номер телефону 3499. Так, далі ще один Hyundai 2016 року випуску, 2.0 газ, 9200. Nissan Qashqai 2008 року випуску, 2.0 бензин, 8 тисяч. Далі у нас Fiat. Так, 12 рік, 1,4 газ бензин. Номер телефону, ціна 4900.
Далі у нас йде Kia Sorento 2020 року випуску, семимісний автомобіль, номер телефону, ціна 15 950 плюс присутній торг. Так, також позаду є камера. Кого зацікавив дана Sorento, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Так, далі у нас Volkswagen Golf, автомобіль свіжопригнаний. 2004 року випуску, 1,4 бензин, 4900. Далі Renault Megane 2007 року випуску, номер, напевно, що не буде видно. 2.0 бензин, газ, бензин, 5200. Далі Mazda 6 серії 2008 року, 2.0 газ, бензин, номер телефону 7300. Renault Megane 2006 року, 1,6 бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, 6350. Так, це у нас де седан. Далі Octavia 2013 року, 1,8 газ, бензин, 8700. Далі Suzuki Vitara 19 року на максимальній комплектації з бензиновим мотором, повний привід, 14550. Далі Chery 2008 року, 2.0 бензин, 3000. Mercedes C-класу, автомобіль 2013 року випуску з мотором 2.2 дизель, номер телефону до продавця. Автомобіль в дуже хорошому стані і на дуже хорошій комплектації. Так, зараз обійду, покажу, як виглядає ззовні. І після чого покажу, як виглядає всередині. Так, ось такий тюнінгований у нас Mercedes. Так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, клімат, великий моніторчик, 237 тисяч пробігу. Так, дуже хороший стан і на дуже хорошій комплектації даний Mercedes. Так, номер телефону.
Телефонуйте, кого зацікавив, продавець все детальніше по телефону розкаже. Ось Volkswagen Golf 2000 року, 1,6 бензин, 4350. Так, автомобіль свіжо пригнаний. Далі Citroen C4 2011 року, 1,6 дизель, 6500. Далі Audi Q5 2015 рік, 3.0 дизель, номер телефону, шкіряний салон, автомобіль свіжо пригнаний, 18300. Далі Q7 14 року, 3.0 дизель, 23 800. Mitsubishi Lancer 2009 року, 1,5 бензин. Вся детальніша інформація, номер телефону, ціна 6200.